Це рубрика «Неочікуваний переклад норвезьких слів», і сьогодні я читаю ваші коментарі. Neglebånd – кутикула. Negle – це нігті, bånd, якщо я не помиляюсь, це можуть бути або зв'язки, або стрічка. Тому нігтьова стрічка. Це, звісно, незвично, але по факту так запам'ятати норвезьку мову легше. Kjøttdeig перекладається це слово як фарш, але між собою з'єднані два слова – м'ясо і тісто. Løvetann – кульбаба. Løv – це лев, tann – це зуб. І тут я логіки не знаходжу взагалі. Наступний коментар – це просто суцільний анекдот. Rumpetroll. Rumpe – це наші сідниці. Troll, ну, це троль. Але це зовсім не те, про що ви подумали, і зовсім не те, як ми це могли би перекласти, а це означає головастик. Йожик теж смішно. Pinnsvin. Pinn – це голки, svin – це свиня. Виходить ніби голкова свиня, але насправді це просто йожик. Ще є слова rå – сирий, dyr – тварина, а разом rådyr – косуля. Ще, якщо ви не знали, hei – це привіт, а якщо сказати hai, то це акула. А останнє – це просто мій фаворит, мені дуже сподобався цей коментар. Livmor. Liv – життя, mor – мама, а перекладається це все діло матка. Якщо ви знаєте ще більше таких норвезьких слів, пишіть в коментарі.